Тільки партія АФД, Альтернатива для Німеччини, може врятувати Німеччину. Таке написав Ілон Маск, один із найвпливовіших людей Америки на даний момент, один із найближчих соратників Дональда Трампа. АФД, Альтернатива для Німеччини, це праворадикальна партія, яка виступає різко проти мігрантів з Азії та Африки. Ну і інші партії німецькі від її появи, скільки там років 5-7 тому, ну так приблизно, вони клянуться з ними не співробітничати, хоча вплив цієї альтернативи для Німеччини все зростає. На наступних виборах вона десь 20% надіється взяти. От вони її бойкотують, але бойкотувати стає все важче, тому що її вплив зростає. Ну, і не дивно, тому що мігрантів з Азії, Африки в Німеччині стає все більше. Як це нас стосується? Ну, мене просто вкурблює, вибачте, який вой підняли наші ліваки, що, боже мой, Маск, дивіться, підтримує проросійську альтернативу для Німеччини. Ну, давайте розберемося, в чому справа. Так, схоже на правду, що альтернатива для Німеччини брала, може, ще і зараз трохи бере гроші у Путіна. Ну, а що? У неї була альтернатива? Якщо ліваки по всій Європі, особливо в Німеччині, зробили тих, хто критикує міграцію з Азії, з Африки, паріями. Партія, яка критикує азійських чи африканських мігрантів, вона не має жодних шансів отримати фінансування у національного бізнесу німецького. Тому що будь-який бізнесмен боїться за свій бізнес. Якщо ти даси їм гроші фашистам, то все, тебе заклюють, тебе знищать. Ну так куди їм іти? Ну, звичайно, що не варто було б їм іти до вбивці Путіна, але ж він же вбивця українців, а не німців, врахуємо. Тобто для них він не такий одіозний, як для нас. Да, є певні ознаки того, що альтернатива для Німеччини всі ці роки виконує побажання Путіна. Ну, вони там говорять про те, що не треба, значить, з Росією воювати, не треба Німеччині давати зброю.
Ну, і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, що якщо беруть гроші у Путіна, то вони і щось будуть виконувати. Але я чув інтерв'ю, спеціально дивився, от коли були вибори в двох німецьких штатах, в Східній Німеччині, де в одному перемогла АФД, а в іншому друге місце з невеличкою різницею зайняла. От, інтерв'ю лідерів цієї партії і їх прихильників, вони зовсім ні ті, ні ті не є антиукраїнськими. Ну, вони пронімецькі. Вони говорять, що війну нашу треба закінчити і не тратити на це гроші. Ну, я би був би і німцем, мабуть, теж так говорив би. Якщо можна закінчити війну, ну, я розумію, що вони не все розуміють, але стратегія правильна. Якщо можна закінчити, то навіщо витрачати мільярди євро, десятки мільярдів євро із німецького бюджету кожен рік на її продовження? Ну і нарешті головне, я би все-таки не називав би її пропутінською, проросійською, незважаючи на те, що певні еківоки в сторону Путіна вони роблять. Основа їх програми зовсім не путінська. Основа їх програми антиіммігрантська. Ну, послухати деяких наших великомудрих політологів і журналістів та й політиків, то таке враження, що це партія за Путіна і за Росію, що інших програмних положень у них немає. Ні, неправда. Вони в внутрішньонімецькому дискурсі взагалі про Путіна і про нас, про Україну особо і не згадують. Вони говорять про міграцію, ну і також про соціальну політику. От, але саме такий кор, основа, серцевина їхньої програми – це боротьба з нелегальною міграцією. Багато хто з прихильників і членів цієї партії взагалі вважає, що понаїхавших мігрантів з Азії, з Африки, особливо арабів, мусульман, потрібно виселяти з Німеччини, тому що вони є джерелом криміналу і тому, що вони руйнують німецьку культуру, що, звичайно, є правдою. І, вибачте, це є пропутінська позиція виселяти африканських і азійських мігрантів. А хто сирійських мігрантів спеціально в Європу направляв? Російське посольство, коли почалась війна в Сирії, автобуси оплачувало спеціально, це доказано, щоб вони швидше до Німеччини доїжджали, щоб зруйнувати Європу зсередини. Путінська стратегія – це руйнація Європи зсередини За допомогою азійських і африканських мігрантів в першу чергу. Вони виступають проти. Кого Путін з Лукашенком через забор в Польщу направляв і продовжує намагатися направляти? Азійських і африканських мігрантів. АФД, Альтернатива для Німеччини, категорично проти цього. Так що Путін і Альтернатива для Німеччини розходяться в самому ключовому положенні програмному їхньому. Ці за те, щоб виселити всіх мігрантів і не руйнувати Європу і особливо Німеччину зсередини. Ага, Путін за те, щоб населити, щоб зруйнувати, взірвати Європу зсередини, щоб це Європа на циганський двір перетворилася. І, звичайно, щоб Путіна зустрічали як побідітеля, який може навести порядок. Так що не треба на Маска. Маск абсолютно розумна людина. Я думаю, не того, що він любить Путіна, він підтримує АФД, тому що він розуміє, що треба щось робити з цими азійськими і африканськими мігрантами, що їх треба виселяти із Європи. Європу треба рятувати. Кому, як не йому, білому вихідцю із Африки, з Південної Африки, знати, що таке расизм, що таке, коли чорні расисти намагаються угнітати, гнобити білих. Так що не треба на Маска, абсолютно правильно. І нарешті, саме головне, коли у АФД появиться такий могутній спонсор, я думаю, що вони 20% наберуть, то там і німецький бізнес буде спонсорувати. Але якщо Маск візьметься спонсорувати АФД, Альтернативу для Німеччини, то їх відпаде всяка необхідність просити гроші в Путіна, тим більше виконувати його забаганки якісь. І все, з усією проросійськістю буде покінчено назавжди.